Аби стати перш за все професіоналом,
Фіксик має знати все.
І вміти чимало.
Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Ключ-карта.
Ну, Генію Євгенійовичу, ваш чайник у порядку.
Дивись!
О, дякую. Тепер можна і чайку випити. Так.
А тут чаю нема.
Піду у Лізоньки візьму.
О, ключ. Генію Євгенійовичу, ви забули ключ. Генію Євгенійовичу, ключ! Сімко, хіба це ключ? Ось ключ, а це картка якась. Це і є ключ. Називається ключ-карта. Щоб відкрити кодовий замок, ви набираєте код із декількох цифр. Ці цифри доводиться тримати в голові. Але якщо у вас є ключ-карта, то запам'ятовувати код не потрібно. Він зберігається в електронній пам'яті карти. Просто піднесіть карту до замка. Звичайно, це має бути не звичайний, а розумний замок, що вміє зчитувати код із карти. Якщо код правильний, то замок відкриється.
Лізонько, у вас чай є?
Звісно, Генію Євгенійовичу.
Дякую, візьму пакетик. О, я забув ключ від лабораторії. Не позичите мені свій?
Тільки не забудьте повернути.
Ну, звісно. Ну, Лізо, ну. А у мене пакетик чаю.
Генію Євгенійовичу, вода закипіла.
Чудово! Тара-та-та-та. Ча-ча-ча. Зачекайте, я щось обіцяв своїй помічниці.
Спитайте в неї.
Справді, я миттю.
Ключ! Вже два ключі.
А, Лізонько, я вам щось обіцяв.
Обіцяли ключ повернути.
Так, ось, правильно, зараз. Він залишився там.
Жах! Як же тепер потрапити до лабораторії?
Ну, є один спосіб. Тільки він секретний. Не могли б ви вийти на кілька хвилин? Колего, професоре, мені потрібна ваша допомога. Я ключ усередині залишив.
Так, бачу. Що ж робити?
Слід подумати.
Та що там думати? Слід просто підсунути ключ під двері.
А вийде?
Так, до роботи.
Агов, ви як?
Ой, ви мене кликали?
Так, ні, Лізонька, не вас.
Важко!
Куди Ігрек подівся?
Ай!
Ай!
А Ігрек думає десь. Він завжди думає, коли працювати треба. Ліворуч! Праворуч!
Нолику, ти молодець.
А з ким ви розмовляли?
Бачите.
Ой, що це?
Де? Що?
Ай, ай.
Ти диви.
Ну ж бо, ну ж бо ще раз.
Ось, дивіться.
А, це телекінез.
Ой,
Переміщення речей силою думки.
неймовірна людина. І це силою думки.
Що, двері? Звісно.
Ви просто геній.
Геній Євгенійович Чудаков, талановитий учений і давній друг фіксиків. Він завжди допомагає фіксикам, а фіксики допомагають йому. Професор Чудаков дозволив фіксикам влаштувати школу у своїй лабораторії. І кращого місця для школи фіксиків годі й шукати. До лабораторії приносять на експертизу речі з усього міста: комп'ютери, телефони, меблі, їжу, іграшки. І професор Чудаков проводить експертизу усього цього, тобто вивчає і перевіряє. Для цього в його лабораторії є безліч найрізноманітніших приладів та інструментів. Професор Чудаков дуже розумний, але дуже розсіяний. Без фіксиків йому було б важко.
Дякую, друзі. Виручили.
Це Сімка придумала підсунути ключ-карту під двері.
Так, лише двері відчинилися раніше, ніж я підняв ключ.
Дивно.
Нічого дивного, це я її відчинив.
Як?
Заліз у замок, зрозумів, як він працює, ну і ти диш.
Оце так-так, ось тобі й ти диш. Так, тема наступного уроку: спочатку думаємо, а потім робимо.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.